Ми знаходимося на вулиці Олефіренка, 14А, біля квартири 33. Сьогодні о 8:30 вже у номер 1 зателефонували мешканці даного житлового будинку з приводу того, що в квартирі 33 виламуються двері. Всі мешканці даного житлового будинку знають, що в цій квартирі проживала одинока жінка, яка зараз знаходиться на селищі Новому в психіатричній лікарні на лікуванні. Коли ми сюди підійшли, дійсно працювало дві молоді особи, виламували двері. Вони нам повідомили, що вони власники цієї квартири. Ні, вони робочі. Якщо вам потрібно, то ми зараз викличемо власників квартири. Під'їхав молодий чоловік, надав нам договір купівлі-продажу від 20 січня 2017 року, де чітко написано, що Спектор Лідія Давидівна, яка знаходиться зараз на лікуванні, проживає в Сполучених Штатах Америки, штат Орегон, яка дала доручення Цибулі Василю Олександровичу, який проживає село Григорівка, Новоукраїнський район, щоб він їй продав її квартиру. Квартира приватизована в 2009 році, в нас є документи на цю жінку, вона єдина власник квартири цієї. Я сьогодні особисто зателефонувала в приймальну головного лікаря Тарасенку Олександру Івановичу. Мене з'єднали із начмедом, де мені чітко начмед сказала, що да, ця особа знаходиться у нас, вона недієздатна. Я кажу, так і так, у нас така ситуація. Вона каже, ніхто до нас не звертався, ніякі документи вона не підписувала. Вона безвиписна, тому що в неї тяжка, форма лікування. Значить, довіреність тут теж завірена в штатах Орегон Курикевич Марією Вікторівною 18 лютого 2016 року. А 20 січня 2017 року наш нотаріус Яценко ЯВ договір купівлі-продажу зробив. Значить, двері вже помінені. Також в цьому документі зазначено, що 15 грудня 2016 року сюди приходили представники БТІ і заміряли квартиру. Це неправда, я це чітко можу сказати, і сусіди можуть підтвердити, тому що ця квартира була опечатана і забита гвоздями. Сюди ніхто не приходив і ніякі тут заміри ніхто не робив. Спектор Лідія Давидівна проживає за адресою Сполучені Штати Америки.
Ви нам можете повідомити, вона знаходиться зараз у вас?
Вона зараз у нас знаходиться.
Вона у вас з якого часу знаходиться?
Так, дійсно, з 15-го року знаходиться.
Вона, тобто вона постійно, вона від вас не
Вона від нас не виписувалась, вона перебуває у нас.
А не можна на неї подивитися? 16 у нас це все є. Це нема, це дві довідки.
Скажіть, будь ласка, чи ви були в курсі про те, що відбувається з вашим помешканням?
Тільки хвилини 3 тому я дізналася про це. Мені тільки що повідомила начальник ЖЕКу. Вона сюди приїхала, я тепер знаю. До цього я не знала.
Скажіть, будь ласка, ви підписували якісь документи?
Щодо того, що я доручення даю якомусь цибулі, де вона мені сказала, ні, я не підписувала.
А взагалі ви якісь документи підписували за останній рік? Пам'ятаєте?
За останній рік ні, не підписувала.
Нічого, да?
Ні, це шок для мене. Це просто шок. Тепер, що ж я тепер бомж? У мене немає квартири, у мене немає помешкання, немає де жити. Там якісь аферисти вірвалися до мене в квартиру, нахабно себе поводять. Я проти них нічого, я не можу протистояти ним. Що я чим я можу собі зарадити? Фізично я не можу, тому що я дуже погано себе почуваю. І мені дуже погано, я зараз на інтенсивному лікуванні. Так що сил у мене фізичних немає воювати. Дух у мене бойовий, але сил у мене немає.
Вона перебуває на стаціонарному лікуванні з 13.02.2015 року по теперішній час. Стан у неї соматично вона ослаблена, а судом вона не визнана недієздатною, тобі ж людина дієздатна. І по психічному стану, ну що я вам можу сказати? Вона досить логічно, послідовно давала відповіді на поставлені питання. Вона емоційно, звісно, стурбована, схвильована і сказала, а чим же я можу вам допомогти, а як, у мене немає коштів, щоб це, так сказати, в судовому порядку вирішувати це питання. Але я так думаю, що там кошти не потрібні будуть, якщо звернутися до компетентних органів і вирішувати це питання. Хвора не виписувалася з лікарні за цей час. Підписи ніякі вона не ставила під документами, які хто до неї приходив. З самого початку, коли госпіталізована була, один чи два рази приходила соціальний працівник. Все.
Ми однозначно зараз з юристом будемо подавати в правоохоронні органи. Зараз я зайду до головного лікаря, він уже на місці. Попрошу, щоб вони нам підготували інформацію, що вона дійсно знаходиться у них на лікуванні, що вона не виписувалася з 15-го року по теперішній час. Завтра ми підвеземо їм офіційний запит по цьому питанню. І завтра я дам прес-конференцію в місті, розкажу про цю ситуацію і звернемось до правоохоронних органів. Будемо допомагати, у нас є В штатах юрист, який буде захищати її інтереси. А також будемо залучати управління адміністративне міської ради до цього питання. Ну, я бачу, що це шахрайським шляхом забрана ця квартира, тому що вже не перший случай, не перший випадок такий у нас є. Я працюю 10 років на посаді начальника, то це вже третій випадок. Одну квартиру ми судом вернули, другу квартиру поки що ні, іде судовий процес.